Збірна України провела таємний товариський матч у Польщі, закритий від преси та італійців. Цей поєдинок ніде не транслювався, але додивіться це відео до кінця, адже ми зібрали усе найцікавіше довкола матчу. Отож, гра проти Легії пройшла за зачиненими дверима, аби не розкрити тактичні моменти перед двобоєм з Італією.
Це ж було вже.
Так, рижий дідо каже правду. Пам'ятаєте, в березні з'явився нікому незрозумілий та непотрібний поєдинок проти дубля Брентфорда. Ми тоді перемогли два нуль, а кілька днів по тому з тим самим рахунком влетіли від Англії. Зараз дуже багато схожого, але ситуація трохи інша. УЄФА буквально змушував Україну грати спаринг перед Італією. Мовляв, ось макаронники грають з македонцями, а ви що, відпочивати зібралися? Ніфіга, грайте теж. Як на мене, і нам тут можна було проявити принциповість, скажімо, не вийти на гру з Легією та отримати технічну поразку. Але зрештою зійшлися на спарингу без камер та з десятьма замінами. Примітно, що грали не десь на базі, а на головній арені у Гданську, збудованій ще під Євро дві тисячі дванадцять, яка до того ж кілька років тому приймала фінал Ліги Європи. Сама ж Легія виступає у другому за силі дивізіоні Польщі, і українські фани мали б чудово знати таку команду. Тут виступає екс-гравець Кривбаса Капіч, а також аж троє українців – Сарнавський, Желізко та Хлань. Із протоколу матчу, який обмежується кількома постами в інстаграмі від УАФ, ми дізнаємося, що Україна здобула перемогу два нуль, забивши по голу у кожному з таймів. На двадцять четвертій хвилині відзначився Піхальонок, а у другій половині Назарина. Я б ще й рахунок не говорив, а то раптом Італія зрозуміє, що ми гратимемо на тотал менше із ними. Але по правді кажучи, це дичина, якої у Європі важко знайти. Ну вийдіть ви, зіграйте резервом дирдир чи проведіть посилене тренування з регламентованими п'ятнадцятьма хвилинами для преси. А так, сама суть збірної, яка повинна грати для уболівальників, тим більше у такі складні часи, нівелюється. Ми наступаємо на ті ж самі граблі, згадайте березень і дубль Брентфорда. Сильно ми тоді здивували Англію нуль два, а могло бути і нуль чотири. Та й навряд чи вдасться здивувати Італію. Ймовірно, будемо грати другим номером та сподіватися на диво. А що ви думаєте про такий матч і шанси збірної у матчі проти чинних чемпіонів Європи? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях.